Вітаю! Сьогодні черговий огляд автомобіля на продаж. Volkswagen Passat 2019 року, кінця 2019 року, модельний 20-го. Як можете бачити, рестайлінгова модель. Щойно пригнаний з Німеччини. Це лізинговий автомобіль. Має 150 тисяч оригінального пробігу, абсолютно прозору сервісну історію. Тобто можна в базі ВАГа пробити, прочитати його всю повну сервісну історію. Завчасно обслуговувався. Автомобіль абсолютно не фарбований, жодна деталь, навіть бампера. Немає ні сколів великих, ні подряпин, ні вмятин. Взагалі автомобіль як оптично, так і технічно в чудовому стані. Комплектація Elegance. Це як раніше на дорестайлах була Highline. Вартість нового в Німеччині складала 51 300 євро. Ось такий красень, темно-сірий перламутровий колір. На жаль, знову сонечка немає, сховалося. Не видно всю його красу. Ось такі диски з колодками. Бортику майже там немає. Пороги цілі. Задні диски теж без бортика. Колодки теж ще десь відсотків 50-60. Бампер теж цілий задній, без подряпин. Тут теж порог абсолютно цілий. Автомобіль має автобановий пробіг, тому має незначну кількість січки, але небагато. Має повний безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Заглянемо всередину.
Порог не потертий, ущільнювач не протертий в самих його слабких місцях. Сидіння водія, боковинка ціленька, майже не зам'ята, також спинка має чорну стелю, пасажирське сидіння, задній ряд. Ззаду майже ніхто не їздив. Тут стандартно розетка на 220, USB-порт, трьохзоновий клімат. Отже, автомобіль має досить багату комплектацію. Повний набір, максимальний навіть, я скажу, набір асистентів. Всі, які доступні для Volkswagen Passat тих років. А саме це зараз наглядно продемонструю. Так, асистенти. Ну, адаптивний круїз-контроль з автоматичним гальмуванням, також розпізнавання пішоходів, виявлення. Також Emergency Assistant має. Це система, яка, якщо водій знепритомнів, вона натягує ремінь безпеки, вмикає аварійку і гальмує, зупиняє автомобіль. Також має ось систему виклику. На жаль, не знаю, чи працює в Україні. Можливо, працює, бо зеленим світиться.
Отже, асистент руху в смузі, асистент зміни полоси, тобто мертві зони, розпізнавання дорожніх знаків. Що ще? Автопаркування, до речі, має, тобто парктроніки на 360 градусів. Ось таку кнопку його вмикає. Вже максимально запакована по асистентам. Тут підрульові перемикачі, автоматична коробка передач DSG 7 DQ-381. Автомобіль оснащений двигуном 2-літровим дизелем на 140 кВт. Також у автомобіля є заводська сигналізація. Також топові фари IQ Light, інтелектуальне матричне світло. До речі, двигун не митий і кузов автомобіля не полірувався. Має також динамічні поворотники, передні і задні. До речі, хочу продемонструвати багажний відсік. Тут є дещо цікаве. Отже, багажний відсік відчиняється за допомогою, не дістав, за допомогою маху ноги. Має сітку, полицю. Має ось такий от органайзер для фіксування вантажу, передвижну полицю, яка жорстко фіксується. Ось такі кріплення теж для фіксування багажу, дворівневу підлогу. В гарному стані багажник.
Кришка теж не пошкоджена. Тут він має подвійну кнопку з автоматичним режимом. Тобто, якщо я зараз проведу ногою і відійду від автомобіля, кришка автоматично повинна зачинитися. Це, мабуть, треба так, це потрібно було нажати. Ось. Відходимо, і кришка замкнулася. Дуже такий цікавий автомобіль. Ще спробую знизу показати. Не знаю, наскільки видно. Автомобіль не ржавий знизу. Загалом в чудовому стані. Тут і сонечко виглянуло, трошки видно колір. Якщо якісь є питання, будь ласка, дзвоніть. Номер буде в описі під відео. Також буде посилання на об'яву. І ще згадав, хотів розповісти про підтримку додатку VConnect або VConnect Plus. Дуже цікава річ. За допомогою цього додатку можна активувати електронний ключ до автомобіля в смартфоні. Тобто за допомогою смартфону без ключа можна відмикати, замикати автомобіль, заводити. Також в цьому додатку можна відстежувати, де знаходиться автомобіль. Що, гадаю, дуже непогана функція. Тобто на карті відображає, де в настоящий момент знаходиться ваше авто. Ну, також там є всі дані про поїздки, скільки кілометрів, з якою швидкістю, з яким пробігом. Також технічний стан автомобіля, чи немає ніяких зауважень, як щось там не так, то воно вас повідомить. Про наступний сервіс також. Ну і багато ще чого цікавого. Скріншоти пороблю, виставлю їх, фотографії в об'яві на Авторіа. Ще раз повторюсь, якщо якісь питання, або дзвоніть, або пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Пока.